Як змінились мої вподобання їжі з настанням вагітності? По-перше, я перестала пити каву. Взагалі, зовсім перестала. Раніше я могла пити навіть 5 чашок за день. До речі, чоловік також на мене дуже сварився через те, що я п'ю саме каву і майже нічого не їм. Другий момент: я перестала їсти свої улюблені шоколадні батончики. Але це зовсім не означає, що я перестала їсти солодке, бо зараз в моєму холодильнику дуже багато солодощів. Третій момент: я почала собі готувати збалансовану їжу. Я просто відчуваю інтуїтивно, що цього потребую. Раніше я взагалі не їла чіпси, сухарики, ну хіба що в дитинстві, але зараз мене просто дуже сильно тягне на чіпси. Я стараюсь купляти більш корисні чіпси, не картопляні, а кукурудзяні. Сьогодні, до речі, з чоловіком поїдемо закуповуватись ними. З іншого, я почала їсти дуже багато творогу. Зараз готую собі сирнички, творожні запіканки. Мені дуже це подобається. Дівчатка, діліться в коментарях, які нові страви ви відкрили для себе під час вагітності, і розкажіть за ваші улюблені фаворити.